Дорога святкова громада, від щирого серця я вас вітаю з Днем Незалежності, світлим святом української державності. Адже це не тільки день народження держави, це свято. Ми повинні пам'ятати цілий ряд поколінь, які творили, плекали нашу націю, боролися за державність іншими країнами світу. В районі проводиться ціленаправлена робота на покращення добробуту людей, на розвиток економіки, відтворення культурних національних традицій. І ми сьогодні повинні пам'ятати, що Україна починається із нас кожного. І тільки спільними зусиллями ми можемо збудувати незалежну, розвинуту, багату, квітучу державу. Від імені районної державної адміністрації, від голови Григорія Михайловича Івасишина, від районної ради, від депутатського корпусу я хотів би всім вам подякувати за підтримку один одного, за розуміння нашої спільної мети. Всім вам, вашим родинам, близьким, я бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, добра, віри у завтрашній день, віри у нашу кращу долю. Дякую. Ще маю одну почесну місію нагородити сьогодні Дня Незалежності, такого свята, почесною грамотою Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ліщука Андрія Петровича, художнього керівника Палацу культури «Прометей» міста Галича. Я вас вітаю. За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей та з нагоди 22-ї річниці незалежності України Галицька районна державна адміністрація та районна рада нагороджують Гордійчук Галину Богданівну, матір п'яти дітей, жительку міста Бурштина Галицького району. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 22-ї річниці незалежності України Галицька районна державна адміністрація та районна рада нагороджують Крючка Сергія Олександровича, начальника зміни електричного цеху ДТЕК Бурштинська ТЕС.
Такою ж грамоту районна державна адміністрація та районна рада нагороджують Сулиму Ігоря Петровича, машиніста подавальника палива 4-ї групи паливно-транспортного цеху ДП «Бурштинська ТЕЦ». Дякую.
І зараз я хочу запросити до слова голову надрайонної організації Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери пана Василя Абраміва.
Громада, всечесний отче, гості. Слава Ісусу Христу! Наша батьківщина багато років терпіла гніт та утиск, чимало років боролася і ніколи не падала на коліна. Бо завжди усі часи існування України знаходилися люди, котрі готові були віддати життя за свою державу, за вільну, самостійну батьківщину, за мертвих, живих і ненароджених. Нашій незалежності 22 роки. Пам'ятаймо, що боротьба триває, і Україна потребує революційних змін. Досить займатися словоблудством та політикою угодства теперішньому режиму. Тільки гордо піднявши червоно-чорний прапор національної революції під єдиним націоналістичним проводом, колонами борців, а не отарами рабів, досягнемо нашої мети, знищимо режим внутрішньої окупації та здобудемо омріяну державність нації, а отже, свободу, справедливість та добробут. Тож досить боятись, встань і борись, українцю, візьми прапор перемоги в свої руки, покажи, що ти є господарем на своїй землі. Вони не дають нам жити, ми не дамо їм панувати. Геть режим внутрішньої окупації! Слава національній революції! Слава Україні! Дякую, пане Марія.